Слава Ісусу Христу! Отже, як є такий, наприклад, відеофайл, який має в собі посилання на інший файл, який є по інтернеті чи десь в мережі. Має розширення він RAM. Тобто, як ми його можемо подивитися? З Windows Media Player він не показує. Отже, можна завантажити отакий плеєр, який не потребує установки В Л К Media Player. Ну, так само на Android, на мобільні можна встановити. Ось є назва його чітко. Пишемо Portable, то є, щоб встановлення. Він, ми його розпакуємо і вже все. І тепер цей файл чи відкриваємо через меню, чи перетягуємо його сюди. І все, він загрузився з серверу.
The following program was made possible by the generosity of those.
This pagan statue upon a tabernacle, and for us Catholics, the
І все. Він функціонує, отак можна дивитися.